Вправа двісті дев'яносто два. Яке з чисел три, дванадцять, чотирнадцять є коренем рівняння? Ну що ж, давайте розглянемо, що це за рівняння. У нас двісті тридцять чотири мінус y дорівнює двісті двадцять. Нагадую, число в даному випадку буде коренем рівняння, якщо ми підставимо його замість невідомої величини, і у нас ліва частина дорівнює правій частині. Отже, тоді перевіряємо. Перше підставляємо трійку. Пишемо тоді двісті тридцять чотири мінус. Замість y пишемо трійку, і це дорівнює. Ну, двісті тридцять чотири мінус три, це буде двісті тридцять один. Тепер дивимося, чи ліва частина двісті тридцять один дорівнює двісті двадцять. Але двісті тридцять один не дорівнює двісті двадцять. Тобто число три не є коренем рівняння. Підставляємо друге число двісті тридцять чотири мінус, наступне у нас дванадцять. Це дорівнює. двісті тридцять чотири мінус два це буде двісті тридцять два, і мінус десять це буде двісті двадцять два. Записуємо, це дорівнює двісті двадцять два. Перевіряємо, ліва частина двісті двадцять два, а справа у нас двісті двадцять. двісті двадцять два не дорівнює двісті двадцять. Ну і останнє число перевіряємо чотирнадцять. Отже, пишемо двісті тридцять чотири мінус чотирнадцять, і це дорівнює. двісті тридцять чотири мінус чотири це буде двісті тридцять, двісті тридцять мінус десять це буде двісті двадцять. Так, то тоді ми пишемо, що зліва у нас двісті двадцять, справа у нас двісті двадцять, то ліва частина у нас дорівнює правій. Тобто чотирнадцять є коренем рівняння. Переходимо до другого завдання. Тут у нас дещо складніше рівняння, підставляємо замість b тоді три число. Отже, пишемо сімдесят два, що ділиться на три і плюс тринадцять. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна сімдесят два поділити на три можна куточком, але можна сімдесят два записати в такому вигляді, як шістдесят плюс дванадцять, що ділиться на три, і плюс тринадцять. І це дорівнює. Давайте перенесемо. Це, якщо я розкрию дужки, треба шістдесят поділити на три. Це досить просто. Плюс дванадцять поділити на три. І плюс тринадцять. І це дорівнює. Ну що ж, тоді шістдесят поділити на три – це двадцять. Далі додати. дванадцять поділити на три – це буде чотири. Плюс чотири. Ну і плюс тринадцять. Це дорівнює. Перенесемо. Ну що ж, чотири плюс тринадцять – це буде сімнадцять, буде двадцять плюс сімнадцять, ну і це дорівнює тридцять сім. Тобто в нас зліва вийшло число тридцять сім. Тепер пишемо тридцять сім у нас не дорівнює дев'ятнадцять. Тобто це число, яке ми підставляли, три, не є коренем рівняння. Ну а тепер підставляємо в наше рівняння замість b дванадцять. То ми отримуємо сімдесят два, що ділиться на дванадцять, замість b пишемо плюс тринадцять. І це дорівнює сімдесят два поділити на дванадцять. Якщо я дванадцять помножу на шість, якраз і буде сімдесят два. десять на шість – це шістдесят, два на шість – дванадцять, шістдесят плюс дванадцять – сімдесят два. То ми записуємо, що частка в нас дорівнює шість плюс тринадцять, і разом це буде дев'ятнадцять. Тобто у нас зліва вийде дев'ятнадцять, справа у нас дев'ятнадцять, то ми пишемо, що дев'ятнадцять дорівнює дев'ятнадцяти, то ми кажемо, що в даному випадку дванадцять є коренем рівняння. Ну і перевіряємо останнє число, підставляємо чотирнадцять. сімдесят два поділити на чотирнадцять плюс тринадцять. І це дорівнює. Ну, сімдесят два можна поділити на два, це буде тридцять шість. А запишемо тоді як сімдесят два, що ділиться на два і поділити на сім. Ну, поділити на чотирнадцять – це поділити на два, а потім поділити на сім. І плюс тринадцять. І це дорівнює. Перенесемо. Ну що ж, сімдесят два поділити на два – це тридцять шість. Поділити на сім плюс тринадцять. тридцять шість на сім взагалі не ділиться на ціле. І якщо ми від цього числа, там буде трохи більше, ніж п'ять, тому що тридцять п'ять поділити на сім це буде п'ять, трохи більше, ніж п'ять, і додамо тринадцять, це ніяк не вийде в нас в сумі дев'ятнадцять. Тобто ми пишемо, що це не дорівнює дев'ятнадцять. Так, добре. Тобто ми кажемо, що чотирнадцять це точно не корінь цього рівняння. Ну а тепер записуємо відповідь. Відповідь. Отже, в першому записуємо, що коренем рівняння є чотирнадцять. Ось тут ми підставляли. І в другому коренем рівняння є число дванадцять. Ну що ж, ось таке завдання на розуміння того, що таке корінь рівняння. На цьому вправу завершено.